10 січня Володимир Зеленський позбавив українського громадянства Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача і Рената Кузьміна. У всіх українських ЗМІ ця новина пройшла як така, знаєте, переможна, що позбавили громадянства зрадників і колаборантів. І вони дійсно зрадники і колаборанти. Причому очевидні зрадники і колаборанти для патріотичного сегменту. Очевидні вже досить давно. Проте я маю дуже великий скепсис стосовно того, що це позитивна дія, і зараз я поясню вам чому. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я вам поясню, чому це не настільки добре або, можливо, навіть погано, оце позбавлення громадянства. На зелений електорат дуже сильно впливала в якості аргументації така теза, що от ви подивіться, 11-й місяць війни, а депутати від опзж сидять в парламенті, їх мандатів не позбавляють. Відповідно до Конституції є 7 підстав для позбавлення мандату. Я кілька відео тому на каналі розказав про позбавлення, розказав, чому депутати від опзж досі сидять в Верховній Раді. І пояснив, і там серед тих 7 пунктів я вказав, що є підходящий для нас пункт, це номер 2, це набрання законної сили вироку суду по якійсь кримінальній справі. І я тоді ще наперед спрогнозував, що один із пунктів там звучить як втрата українського громадянства. Я спрогнозував, що цей пункт в якості маніпуляції Зеленський і компанія можуть використати. І так воно і відбувається, тому що це позбавлення громадянства зроблено для того, щоб потім, відповідно до Конституції, позбавити депутатського мандату. Проте, саме по собі навіть позбавлення депутатського мандату через втрату громадянства це не є добре. Чому? Поясню. Якби було рішення, мотивоване рішення суду в рамках розслідування якоїсь кримінальної справи про те, що Віктор Медведчук, Тарас Козак, права рука Медведчука, Ренат Кузьмін чи Андрій Деркач, чи всі вони разом там і так далі, вчинили державну зраду, то це було б рішення з заочним тюремним позбавленням волі для них, це перше, друге – з конфіскацією майна. Третє, для того, щоб кримінальна справа пройшла стадію і розслідування, і дійшла до судового розгляду, і суд зробив вирок, повинно відбутися, власне, саме розслідування. В ході розслідування, коли ми говоримо про тих державних зрадників, ну вони ж очевидно, що вчиняли державну зраду не самі, В кожного з них є їхні, так би мовити, соратники, співучасники. В кожного з них насправді є структури, які вони контролювали, фінансували, там проплачували і так далі, і так далі. В рамках кримінальної справи ці всі люди, які входять до тих всіх структур, йшли б як співучасники. І це також вони, подібно до своїх там керівників з розряду цих дегенератів Медведчука і компанії, вони б також несли кримінальну відповідальність. І вони також є державними зрадниками. Не може державним зрадником бути тільки одна особа. От Янукович навіть. Він один не може бути державним зрадником. Чому? Тому що для виконання певних дій йому треба було виконавці, ті, кому він давав команду. І кожен з них є співучасниками злочину. Коли оцю всю четвірку зараз позбавляють громадянства, заберуть в них потім мандати, розслідування по них або буде затягнуте, або буде висіти на гальмах і так далі, і так далі. І як наслідок, навіть не десятки, а сотні московських колаборантів, які працювали на структури кожного з цих чотирьох, Медведчука, Козака, Деркача і Кузьміна, вони не будуть притягнуті до відповідальності. Як приклад, можемо взяти Медведчука. Медведчук був головою адміністрації Кучми. Саме Медведчук розбудовував оцю всю корупційну суддівську правоохоронну чи суддівсько-правопохоронну систему в Україні. Величезна кількість суддів, всяких вищих чинів юстиції там і так далі зобов'язана своїм просуванням по службі саме з Медведчуку. У них збережені зв'язки є між собою. Очевидно, що збережені. Цих людей зараз не буде притягнуто до відповідальності. Чи візьмемо Деркача? Деркач, він такий, знаєте, був такий ніби удільний князь, феодал на Сумщині. Обирався по мажоритарці від Глухова, від Глухівського виборчого округу. Глуховом, за винятком короткого проміжку часу, за винятком фактично 5 років, весь час керувала московська агентура, якою керував Деркач. Там є колишні мери, які були на службі в Деркача, які займалися місцевим розкраданням. Там є керівники поліції місцеві, які повністю під Деркачем, керівники СБУ Сумської області, які є повністю під Деркачем, дочірні охоронні фірми і так далі, і так далі. Розслідування державної зради Деркача в кінці кінців виводило б і на тих людей, і вони також зрадники і колаборанти. І їх також треба притягувати до кримінальної відповідальності. Зараз через те позбавлення громадянства фактично вони будуть уникати кримінальної відповідальності. Тобто ці колаборанти і зрадники, які були виконавцями злочинних наказів там, Деркача, Медведчука там, і так далі, вони уникнуть відповідальності. Це дуже важливий момент. Але і це ще не все. Дуже важлива є деталь матеріальна.
<laughs> Світом керує капітал, як сказав колись один дегенерат, і в цій своїй фразі він був правий. Матеріальні інтереси, шкурні інтереси. Так от, якби Деркач, Медведчук, Козак і Кузьмін отримали вироки за державну зраду, то там, швидше за все, виходячи з нашого кримінального кодексу, була б також передбачена конфіскація майна. Кожен з них володіє десятками мільйонів доларів. Кожен з чотирьох перерахованих. Підозрюю, що, можливо, навіть сотнями, якщо ми говоримо про Деркача, Медведчука і Козака. Ви уявляєте, в сумі? Тобто мова йде про сотні мільйонів доларів, які могли б піти в український державний бюджет і бути спрямованими на оборону. Наприклад, не знаю, на закупівлю дронів, на створення виробництва ударних дронів на базі Укроборонпрому, на що завгодно, на протезування нашим пораненим бійцям, сотні мільйонів доларів. Але позбавлення громадянства вироку не буде, або буде десь потім. А коли буде, через роки, до прикладу, вирок, за той час це все майно, яке записано на них, можна буде успішно попередерибанити між собою, попередавати з рук в руки. Тобто відбудеться не конфіскація на користь держави, а переділ награбованого. І таке ми вже бачили після втечі Януковича у 2014 році. Що відбувалося? У 2018 році навіть такі агенти Кремля, кажу це з сарказмом, з Радіо Свободи, провели розслідування, в якому показали, що 2,5 мільярди гривень з банку сина Януковича виводилися в готівку через каси банку Порошенка, через Міжнародний інвестиційний банк. Агенти Кремля на Радіо Свободі, прихильники Порошенка можуть це прочитати. Але це один, ну зараз це все є. Але це лише один із прикладів. Тобто відбувається не повернення того, що треба було би повернути державі і використати на оборону України, а переділ награбованого між своїми. Це така, знаєте, міжкланова боротьба, так би мовити, за відсотки, за переділ, за ще щось. І знову ж таки, це але. І повертаюся до всієї цієї новини. Новина то нам подається як велика перемога, позбавили громадянства очевидних зрадників. А з іншими, з Рабіновичем, з Новинським, в якого теж мільярди є у власності, з Бойком, який звання Героя України до цього часу має, який їздив на з'їзди Єдиної Росії і так далі. А всі дочірні структури, а члени комісії на виборах. Ні, а ті, хто поширювали агітки, ці всі роздавали і так далі. Ми за мир.
Добре, ладно, не беремо за всі роки, беремо з 2014 року, з моменту нападу Московії. От повномасштабний відбувся 24 лютого 2022 року. А з 14-го відбувся просто напад, війна вже де-факто йшла. Будемо їх притягати до відповідальності? Ні. Чи не будемо? Оце запитання. І отут інформаційно нам оце чотири очевидних, які не в Україні, які не можуть бути в Україні, їх і позбавлять громадянства, і це велика перемога. Знаєте, тут є таке хороше українське прислів'я. Приходьте мене бити тоді, коли мене не буде вдома. Хороше прислів'я, правда? Ну, звичайно. Так само кримінальну справу проти колишнього голови Нацбанку Шевченка відкрили тоді, коли Шевченко гроші вже всі вивів і сам виїхав в Європейський Союз. Це прекрасно, це просто прекрасно. Дати виїхати і вивезти чим побільше. Тому, на превеликий жаль, ці всі процеси йдуть абсолютно негативно. А нам, в кінці кінців, треба пам'ятати, що нам потрібно робити розслідування по кожному із цих всіх зрадників, із цих всіх колаборантів, і в рамках того розслідування добиратися до всіх, добиратися до рядових виконавців. Іншого способу змінити Україну і очистити державну систему насправді не буде. І очевидно, що є там зрадники рівня там якихось, не знаю, генералів СБУ. До речі, коли ми говоримо про Деркача, батько Деркача же ж був головою Служби безпеки України в час президентства Кучми. І очевидно, що він просто феноменально велику п'яту колону туди позаводив, кого він просував по службі і так далі. Ці всі люди в майбутньому ж і Деркачу продовжували допомагати. Так от, ці всі речі треба розслідувати, тільки якщо їх розслідувати і притягувати до відповідальності всіх співучасників державної зради, тоді в нас почнеться наводитись лад в Україні. Дякую вам всім за увагу. Вибачте за те, що в кінці трохи перейшов на емоції. Просто насправді це така, знаєте, шулерська маніпуляція в інформаційному полі. Я б сказав, що єдине, що зараз робить наша влада, це отак майстерно маніпулює і створює такі привабливі для електорату образи в підготовці до наступних виборів. В той час, коли мала би займатися зовсім-зовсім іншими питаннями. Прошу тих, хто вважає, що ця інформація важлива, вподобати, поширити її, прокоментувати, запросити друзів підписатися на канал. Це дуже важлива ваша допомога, яка займе у вас буквально кілька хвилин вашого часу. Але тоді правду побачить більша кількість українців. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.